Отже, найсучасніший і максимально комфортний вид опалення — тепла підлога в будинку зроблений повністю у всіх кімнатах. Зараз ми знаходимося в спальні, і в конкретно цьому випадку в спальні буде положена плитка. І відповідно тепла підлога буде зроблена під плитку. Коридор. Тут у нас ну, санузел, це зрозуміло. Тут з більшим, точніше, з меншим кроком зроблено. Це у нас гардероб, тут проложено просто контур для мінімального підігріву. Ну і відповідно повністю, ну, скажімо так, поверх, усюди тепла підлога. От, зроблена гребінка. І розрахунок показує, що цього більш ніж достатньо для того, щоб повноцінно при мінус 22 опалювати повністю всю систему. Часте питання, люди питають, а от як в спальні буде працювати тепла підлога, наскільки це комфортно, наскільки, як воно взагалі буде. Ну, працює, нормально працює, звичайне опалення. Тепла підлога, вона не дає високу температуру, вона працює на мінімальних температурах, і за рахунок цього воно досить комфортно. Інколи буває таке, що люди хочуть, щоб в спальні було трошки холодніше. Хтось любить спати, коли трошки холодніше, менша температура. Ну, відповідно, ставиться кімнатний термостат і регулюється температура до необхідної. Наприклад, можна запрограмувати, наприклад, в ночний період. Чи, ну, тобто це нюанси вже експлуатації, скажімо так.